Не так давно я дізналася від вас, що ви влаштувалися на ще одну роботу
Так.
продавцем в магазині. Я скажу вам чесно, що сильно я здивована не була, тому що у вас завжди якісь нестандартні підходи до всього, що ви робите, рішення, ну так, не формат. Цікаво, ну в чому ж причина? Ну, тому що є певний об'єм роботи інший, так, і він інтелектуально вимагає багато сил, зусиль, часу і ресурсу. Ну, наприклад, навіть згадаємо те, що ми з вами працюємо з дітками, так, це школа, і ну, це теж великий об'єм ресурсу.
Так, школа.
І ви мені розповіли там кілька своїх пунктів, так, чому ви вибрали цю роботу, і чому це зараз, і, ну, наприклад, як це сталося, що ви ще пішли торгувати, так, в торгівлю. Але так як ми з вами узгодили, що ви готова розказати нам, відкрити, так, цю занавісу, чому і як так трапилось.
Мгм. Так, можу відкрити.
Я подумала, ну, а як же мені запитати, ну, які запитання задавати, щоб розкрити цю тему? І думаю, а запитаю я в чата GPT, тому що в мене <laughs> не вистачило фантазії розпитувати, а як і чому ви так, знаєте. І ось яке питання я йому задала. Кажу, як думаєш, чому власниця бізнесу, жінка з трьома вищими освітами і психолог пішла працювати продавцем? На що він мені відповідає? Це чудове і цікаве запитання. Існує кілька можливих причин, чому ж жінка з таким бекграундом, власниця бізнесу з трьома вищими освітами і психолог, могла свідомо обрати шлях продавця. І наводить нижче там гіпотези. І оці гіпотези давайте зараз зрівняємо, чи він зумів зрозуміти от навіть штучний інтелект.
О, давайте. Дуже цікаво.
Так?
Так, мені теж цікаво.
Перша гіпотеза. Він концептуально описує, що це може бути пошук справжнього контакту з людьми. Чи це так?
Так.
Так. Розкажіть детальніше.
Так, це дійсно пошук справжнього контакту з людьми. І мені було цікаво поспілкуватися з багатьма людьми. Тобто, ну, як я для себе там придумала, да? Що до магазину приходять різні люди, і всі хочуть їсти, так? Ну,
Немає іншого моменту, ніж бути ще більш справжнім, ніж в той момент, коли ми хочемо їсти.
да, що і вони, коли вони не на прийомі у психолога, вони такі, як вони є. І мені було дуже цікаво, ну, мені і зараз мені цікаво, а як вони проявляються в таких моментах.
Ну, бо у нас війна, але ми всі хочемо їсти, і тобто роздратованість, сум або ще щось, да, його видно. Да, всі емоції, вони щитуються.
Помітні, да.
Так. Як людина спілкується, що вона хоче, як вона замовляє. Тобто мені недостатньо було такого досвіду, і мені цікаво як дослідження. І це ж спілкування ж не тільки з людьми, а з роботодавцем, і з колективом, який працює, і з тими вимогами, які ставляться, да, до даної професії. Тобто я себе не бачила в цьому ракурсі, але мені було цікаво, як там відбувається. Тобто оця риса, да, цікаво, є тим двигуном, коли нам цікаво. А цікаво, як там. Це не означає, що я буду весь час працювати продавцем. Ні, звичайно. Але в мене є можливість, тобто можливість і час, і бажання, так, такі складові. Знаєте, на російській мові пощупать.
Яку мотивацію запропонував штучний інтелект в цьому першому пункті?
Так.
Він каже, мотивація побути серед людей, краще розуміти реалії, зібрати емпіричний матеріал або навіть, увага, вийти з ментального вигорання у бізнесі чи в психотерапії. Тобто він так подумав, так, про те, що ви могли пошукати собі іншу сферу, так, зовсім кардинально іншу, з метою запобігти ментальному вигоранню.
Так, кардинально іншу.
Чи це може бути так?
Так, я можу сказати точно, що я досліджую в себе і вигорання, і в деяких моментах депресію. Тому я шукала для себе такі варіанти, як з цього вийти. Бо на якісь медикаменти мені не хочеться, якби давати згоду і приймати. Але я зрозуміла, що я можу, ну, от, таким зручним для себе способом Переключити свою увагу на щось інше і дослідити.
Ось це слово дослідити. Наступна його гіпотеза – це про експеримент або польове дослідження.
Дослідити.
Він так і назвав.
Так, скоріше, так.
Каже, що фахівець із психології міг проводити особистий такий професійний експеримент і з метою дослідити поведінку покупців у реальному часі, подивитися на динаміку соціальних ролей, так, коли вас от, да, не будуть сприймати як керівника, а як звичайного працівника.
Так.
І ось тут, в цьому контексті, ну, і перевірити гіпотези щодо мотивації лояльності персоналу або особистого розвитку. Ну, тобто, давайте в цьому контексті розкриємо, а як же вам бути по ту сторону, так, коли не ви приймаєте на роботу, чи керуєте, чи у вас є організаційний там великий, так, об'єм, а коли ви найманий працівник.
Угу.
Ось тут цікава ваша думка, що ви вже встигли відмітити, тому що я знаю, ви працюєте не так багато часу.
Так, я працюю, ну, тиждень буквально, да, я навіть менше, ніж тиждень. І як мені у ролі найманого працівника? Раніше, у мене ж великий досвід керування, да, більше 20 років. І я спочатку відходила від найманого працівника. Мені було дуже некомфортно бути найманим працівником. Мені не подобались системи, в яких я працювала, ну, спочатку, да, молоді годи. І тому в якийсь час я вирішила, що я не буду найманим працівником і буду створювати своє підприємство. Зараз у мене є такий досвід і можливість спробувати себе в ролі найманого працівника. Бо якщо ми дивимося на професію психолог, це ж, ну, не, знаєте, як можна сказати, що психолог це завжди на нижчому рівні. Тобто веде клієнт, да, людина, яка прийшла за допомогою. Тобто психолог – це тільки декорація.
А здається, стереотипно здається, що навпаки. От приходять і от, да?
Да, стереотипно здається, що навпаки, але психолог йде за людиною, яка прийшла за допомогою. Тобто психолог – це тільки декорації. Ми задаємо питання, ми чуємо, що відповідає людина, і відчуваємо, де в неї болить.
І далі наші запитання, як психолога, вони йдуть від того, що сказала людина і що їй потрібно. Тобто це другорядна роль. Тому мені, якщо ми повертаємося до такого мого спостереження в ролі там продавця, <clears throat> мені цікаво спостерігати і за собою. А як я це відчуваю, що мені подобається, що мені не подобається, як я можу сказати про те, що мені не подобається, чи мене почують? Якщо мене не почують, то що я буду робити далі? Як я буду відстоювати свою точку зору? Тобто, так, це практика, вона така багаторівнева, тобто з різних боків. Тобто це і про кордони особистості, і про особистість взагалі, і про навички нової професії набутої.
А давайте трошки детальніше щодо бути на позиції найманого працівника.
І про
Що ви ключового відмічаєте зараз, будучи в цьому в шкурі, <laughs> так, людини зовсім,
шкурі найманого працівника, чудове, да.
вибачте, <laughs> і це ж геть, ото, знаєте, як це, без знайомства, це не ваші куми, це не ваші там хтось так, да, по блату, як у нас десь прийнято, це просто ваша така рандомна позиція, яку ви вибрали.
Так, так.
І в чому різниця і в чому схожість? От 20 років тому і зараз. Ви так, ну, навскідку, назвіть по кілька пунктів.
Різниця дуже велика. Якщо 20 років назад мене по блату, да, кудись пхали, і, ну, бо це тільки там після інституту, і дуже треба встроїти мою доньку, а от щось вона може, а щось не може там. І я не могла сказати, що мені подобається, що не подобається. І мені було страшно сказати, що мені некомфортно, або про те, що я хочу змінити щось. То зараз мені отой страх, який був раніше, він змінився на цікавість.
Він змінився на цікавість, і мені цікаво, так як у мене вже досить великий досвід в сфері технічної освіти, да, і я приділяю дуже багато уваги тому, як навчають людей, які приходять з других професій освоювати якусь нову. Тому я вважаю, що, по-перше, потрібно насамперед розуміти, скільки буде проходити це навчання в новій професії, що потрібно знати, які нюанси, там штрафи, наприклад, да, якщо є на підприємстві, і за що. І це все повинно обговорюватися спочатку. Тобто людині потрібно пояснити. І я вважаю, що це повинно бути прописано. Якщо немає прописаного, то є можливість, що там роботодавець, якщо він ну, не дуже чесний, да, можна так сказати, щоб не образити, він може сказати: так, а тобі почулося, я цього тобі не говорив. Таке теж може бути. Або ми можемо зрозуміти не так, як нам сказали. Тому потрібно послухати і потім ще раз сказати, а я це правильно зрозумів? Тобто, якщо я там не вийшов на роботу там вчасно, там спізнився на 15 хвилин, наприклад, тоді ви там віднімаєте від зарплати там якусь там частку. Я правильно це зрозумів чи ні? Ну, наприклад. Ну і далі ті питання, які прописані або проговорені, їх потрібно уточнювати, бо нам здається, що ми там розуміємо, можливо, да? Але людина може щось сказати, а думати щось друге. Тому от такі, тобто мені дуже подобається це слово зворотній зв'язок. Розкажи мені правильно, чи я тебе зрозумів. Я зрозумів так, ти це мав на увазі? І це дуже важливо. Ще хочу сказати, що неможливо за тиждень навчити людину нової професії. Ну, це просто абсурд. Ну, хочете ви чи не хочете, ви все одно будете робити помилки. Тому потрібно проговорювати з керівником безпосереднім про те, що так, я буду робити помилки, і це нормально. От знаєте, там, як у нас в школі, там ідеально повинно бути. Не буває ідеально.
Спочатку не буває ідеально. Для ідеально потрібна практика. Тому ну, я по своєму досвіду можу сказати точно, що коли нова людина приходить в колектив, це адаптація мінімум 3 місяці. Це мінімум. Від 3 місяців до року. Іде на адаптацію. Так, за 3 місяці вона може, людина там освоїти певні кроки, от, і буде вже добре, але ідеально це більше року, до року. На жаль, роботодавці не дають такої скидки на адаптацію. Але з точки зору психології можу сказати, що може бути до року. У мене є дуже гарний приклад методиста.
Розкажіть.
Не буду казати, як її звати, <laughs> але якщо побачить, то знає себе. Перші, мабуть, півроку вона просто не усвідомлювала. Ну, у нас дуже складна технічна сфера, от, не тільки навчання, а й експертизи, але перші півроку вона просто не розуміла, де вона знаходиться і як з тим бути. Це не означає, що вона не працювала. Вона працювала, вона робила все можливе, але того, як кажуть, ідеального, ну ні. Ну, от, і тільки після року адаптації вона вже була мега. Ми її так і називаємо мегамозг. І вона чудова, але потрібно було дати людині цей час для того, щоб адаптуватися. І це про те, що люди – це саме головний ресурс у нас зараз. Не гроші, не матеріальне, а люди. Це саме головне.
ШІ пропонує ще таку версію, значить, і гіпотезу, каже, що це може бути особиста криза або трансформація, що, на мій, власне, такий розсуд десь подібне. Він каже, що життя – це не завжди стабільна лінія, і, можливо, ви пережили втрату бізнесу або добровільно його закрили. Можливо, ви шукали сенс, коли попередній шлях вичерпався, ну так, в тому бізнесі. Можливо, ви почали духовний або особистий пошук, і таким чином Продавцем можна буде заземлитися. І якби він каже, що це досить поширений мотив у людей із глибоким інтелектуальним багажем, які переживають етап переосмислення. От чи є в цьому десь резон, чи переживаєте ви якісь переосмислення і більш такий, так, сенс, не такий поверхневий, там, попробувати набратися, а щось таке, що, якщо ви можете поділитися?
Ну, звичайно, можу. А що у нас там було? Криза, так? Криза і що?
Трансформація.
Криза, трансформація. Ну, дивіться, я можу сказати, що мені підходить і криза, і трансформація, і там в кінці ще було що пошук, да? Заземлення. Мені більше підходить зараз, ну, кризу ми точно не виключаємо, бо вона точно є. А мені більше подобається пошук сенсів. Не те, що там подобається, а те, що більше підходить. Пошук сенсів для того, щоб могти спілкуватися з різними категоріями, да, людей. А так як я більш емпатична людина, я дуже сильно відчуваю, мені цікаво набрати такий досвід, навіть якщо мені щось не подобається, там, наприклад, в керівництві. Але на сьогодні я розумію, що я можу ці питання вирішити. В мене поки йде набір такої інформації, з ким я спілкуюся і як людина себе поводить, і чому вона так робить, що з нею відбувається. І тоді, коли вже там буде якийсь набір, тоді можливо розмовляти вже і казати, там, я бачу це так, а як ти це бачиш? Тому точно змінилося те, що було 20 років назад і зараз, і така навичка, да, навчання людей, вона теж дуже допомагає.
Ще один пункт, і він буде, це вже наш заключний, про внутрішню потребу бути корисною не через статус, а через дію.
Тому так, пошук.
У певний момент статус перестає давати відчуття сенсу, а от жива реальна дія допомагає клієнту пояснити, там, поспілкуватися, і оця реальна дія навпаки стає внутрішнім задоволенням. Чи отримуєте ви задоволення, коли консультуєте, ну, от, потенційних покупців, так, або покупців в магазині? От в чому там є користь і задоволення, і потреба?
В моєму варіанті мене задовольняє те, що люди, які приходять, вони не знають про мій статус. І тому вони зі мною спілкуються так, як вважають за потрібне. І для мене це, ну, дуже великий плюс. Тобто я можу одразу відчути такий зворотній зв'язок і їхню особисту думку без якихось там статусів, да? Там, <laughs> бо якщо ти там власник або директор, то це якось провокує на те, щоб з тобою розмовляли якось по-другому, да? Більш чемно, там ще якось. А тут, ну, ніхто нікого, <laughs> ніхто нікому не винен. Да? Тому мені цікаво поспілкуватися в такому режимі. І плюс моя роботодавець, вона теж не знає, в якому я статусі. І що для мене важливо не заробіток, а більш така фізична праця і спілкування. Тобто у мене в цьому цікавість. Ну, особисто для мене користь, коли людина приходить, і коли вона якусь покупку зробила, і вона щаслива, їй добре. Або <clears throat> коли щось розказує, і я можу відповісти, і людині стає легше. Тобто можна поспівчувати. Є люди, які мовчать, а є, які приходять і розказують. І для мене це дуже важливо, тому що я розумію, що я можу щось запитати, або можу щось сказати, або підтримати. Тобто для мене в цьому користь. Тобто, як я можу бути корисною?
Тобто психосоціальна підтримка, ці навички нікуди не діваються, вони просто переміщаються.
Тобто, да, тобто, да, нікуди не діваються, так, і вони, да, це більш як про психосоціальну підтримку.